Вітаю в ефірі новини понеділка. Які актуальні новини підготували наші журналісти, дивіться в анонсі. Повернулись, як зустрічали закарпатських прикордонників. Всеукраїнська молитва за Україну. Служителі всіх релігійних конфесій об'єднались в спільній молитві. Гриби на будь-який смак. Сезон тихого полювання триває. Вражали спортивними досягненнями. В Ужгороді пройшов всеукраїнський чемпіонат з художньої гімнастики. Бездоріжжя в задоволення. Екстремали вражали своїм вмінням долати перешкоди. Третій цілодобовий храм. На Тячівщині за кошти заробітчан побудували каплицю. Волонтерів Закарпаття накрило градом в зоні АТО. Про обстріл повідомила закарпатська волонтерка Тетяна Дюрть. За словами дівчини, під час обстрілу їм довелося ховатись в окопах на старому кладовищі. Люди сиділи прямо біля гробів. Окопи крило градом цілу ніч. В результаті обстрілу, на щастя, всі залишились живі. Понад півсотні чопських прикордонників повернулись зі Сходу. Чопський прикордонний загін вчетверте зустрів своїх бійців, що повернулись із зони проведення АТО. Протягом 3 місяців бійці виконували свій військовий обов'язок у межах Харківської та Луганської областей. Зустрічали героїв товариші по службі, рідні, друзі. Всі, хто зустрічав вояків, кажуть, вони не зрадили присягу українському народу і виконали свій громадянський та конституційний обов'язок. Повернулись додому. Військовослужбовці Мукачівського прикордонного загону також нарешті змогли обійняти своїх рідних, коханих та друзів. Як зустрічали вояків, які захищали східні рубежі країни, дивіться в сюжеті.
Навіть у темряві рідні миттєво знаходять своїх, обіймають, цілують та плачуть. П'ятеро військових повернулись на Закарпаття тиждень тому. Цього ж разу на рідну землю ступили 56 учасників АТО.
Біля 3 місяців наш персонал виконував важливі завдання на східній ділянці батьківщини. Керівництвом служби надано високу оцінку вмілим та професійним діям нашого персоналу. Однак людські ресурси не безмежні. Тому керівництвом служби було прийнято рішення на проведення ротації персоналу.
Тривалий час ці сміливі та мужні солдати захищали свою батьківщину. Молились за їх здоров'я чимало закарпатців. Привітати солдатів з поверненням на рідну землю прийшла громада Мукачева та небайдужі краяни. Окрім цих воїнів, додому ще мають повернутися 170 чоловік.
Зараз, скажімо так, виконують завдання у Луганській області в складі оперативно-бойової прикордонної комендатури близько 170 військовослужбовців. Всі завдання, тобто по місцю розташування, Скажімо так, це в межах державної таємниці по місцю виконання завдань. Вони виконували завдання в Луганській та Донецькій області. Після їхнього прибуття вони знаходяться на посадах штатних в підрозділах охорони державного кордону. Після прибуття, після відпусток вони продовжують виконувати завдання з охорони державного кордону в Закарпатській області.
Тих, хто повернувся додому, нагородили грамотами за мужність і відвагу.
На останньому засіданні 20 жовтня Верховна Рада ухвалила зміни до закону про успадкування, який має спростити процедуру отримання спадщини. Окрім того, у понеділок Верховна Рада не дозволила проголосувати бійцям у зоні АТО. Депутати не внесли змін до виборчих законів, які б дозволили учасникам антитерористичної операції проголосувати на парламентських виборах 26 жовтня. Цей законопроект не внесли навіть до порядку денного. Не подіяли на народних обранців погрози оприлюднити прізвища тих депутатів, які не голосують за дозвіл бійцям АТО голосувати в зоні антитерористичної операції. Верховна Рада також не внесла в порядок денний ініціативу щодо заборони показу серіалів та фільмів, які возвеличують російських силовиків. Щодо роботи Верховної Ради цього скликання, народний депутат Віктор Балога заявив, не хотів би бачити більшу частину депутатів в наступному скликанні Верховної Ради. Політик каже, мені було неприємно працювати у цьому скликанні парламенту. Саме тому я був першим, хто зареєстрував постанову про саморозпуск Верховної Ради сьомого скликання і призначення виборів на 22 червня. Народний депутат вважає, що якби ця постанова була проголосована, то зараз ми б мали вже новий парламент, новий, більш професійний уряд і не втрачали б дорогоцінний час, який мав би піти на глибинні реформи. Страх і мотивував цей парламент голосувати хоча б за якісь рішення, яких потребувала країна. Тому волів би не бачити більшої частини цього депутатського корпусу в наступному скликанні Верховної Ради, наголосив Віктор Балога. У понеділок по обіді на Закарпатті зустрічали настоятеля Української православної церкви Блаженнішого Онуфрія, митрополита Київського та всієї України. Предстоятель православної церкви прибув на Закарпаття, зустрічали його хлібом-сіллю. Серед тих, хто вітав Блаженнішого Онуфрія, голова обласної адміністрації та голова обласної ради, а також чимало вірників. У вівторок, 21 жовтня, відбудеться святкова літургія у Свято-Миколаївському чоловічому монастирі села Іза Карпов-Тлаш у день прославлення апостола Закарпаття преподобного Олексія Карпаторуського Кабалюка. Очолить богослужіння митрополит Онуфрій. Всеукраїнська молитва за Україну. В Мукачеві служителі всіх релігійних конфесій об'єднались, аби помолитись за мир в нашій державі. Духівники переконані, сила молитви допоможе Україні вийти зі скрути. Разом зі священниками молились і мукачівці.
Боже, я молю за Україну, Боже, молю Тебе за людей, ти їх Ти спаси.
У центральній частині міста зібрались християни для спільної молитви за мир в Україні. Організували цей захід релігійні організації міста. Із представників церков кожен священнослужитель прочитав свою молитву.
Християни у всі часи і у всіх місцях вірили в те, що остання інстанція і, мабуть, сама найбільша допомога в їхньому житті приходить від Всевишнього. І тому найбільше, що вони можуть зробити, це звертатися до нього з проханнями. Сьогоднішня ситуація в Україні, мабуть, саме така глибока, в якій людині лишається тільки взивати до Бога.
Священники різних церков вірять в силу молитви, що саме нею допоможуть державі. Відчувають, потреба в тому є і не повинні залишатись осторонь.
Вся Україна збирається, кожен в своїх містах, і молиться за Україну, за свою державу. Якраз сьогодні і зараз, так само, як ми в Мукачеві в третій годині, в Києві на Майдані Незалежності, також будуть проходити спільні міжконфесійні молитви за Україну, за збереження нашої держави, за захист наших бійців і всіх нас в такий нелегкий час.
Мукачівський міський голова радий, що мешканці єдині у думці про молитву за мир в Україні.
Я в своїй філософії життя, світогляду із християнських міркувань вважаю найціннішим на цьому світі це життя.
Усі присутні на завершення молились за військових, за ворогів, а також за тих, хто проживає на сході України.
Це була лише половина випуску і вже далі не пропустіть. Вражали спортивними досягненнями. В Ужгороді пройшов всеукраїнський чемпіонат з художньої гімнастики. Бездоріжжя в задоволення. Екстремали вражали своїм вмінням долати перешкоди. Третій цілодобовий храм. На Тячівщині за кошти заробітчан побудували каплицю. Посилення кордонів – те, над чим в Україні потрібно працювати в першу чергу. Крим можна було залишити у складі України, а чиновники у смітниках внаслідок того, що в державній системі багато змін поки не відбулося.
Мінські угоди, російські гуманітарні конвої – це не мир. Посилення кордонів – те, над чим потрібно працювати в першу чергу.
Чи мир, ото що зараз, чи не мир. Ви знаєте, навіть якщо ми 100 разів скажемо, що то мир, то миром воно не буде. Це дуже хитке перемир'я.
Щодо забезпечення вояків у зоні проведення АТО, а насправді території, де йде неоголошена війна, то тут чимало питань щодо забезпечення вояків. Політик розповідає, знає про умови, в яких доводиться захищати вітчизну. Нардеп каже, протягом 4 місяців гроші, які перераховували українці, лежали без руху.
Я стверджую, що цей документ мав бути підписаний на початку березня. І для цього було достатньо однієї людини в Міністерстві фінансів максимум один робочий день підготувати ті дві сторінки, як бухгалтерію проводити і так далі. Це не було зроблено. За це треба відповідати чи ні?
Треба. А вони пішли на вибори. От і вирішуйте. Значить, уряд має працювати ефективно.
Розповів народний депутат і про ситуацію із Кримом.
Знешкодити їх, взяти під контроль будівлі, не допустити ніяких позачергових засідань Верховної Ради Криму, ніяких рішень про референдум і самих незаконних референдумів. Чи були для того сили? Були. Чому цього не сталося? І чому після цього я сказав, Турчинова треба віддати під суд? Тому що антитерористичну операцію проводить за законом керівник антитерористичного центру тире перший зам голови СБУ. Так от цю посадову особу Турчинов призначив 7 квітня.
Майдан минув, розчарування залишилося, корупція досі не викорінена.
Підніміть, будь ласка, руку, хто вірить, що можна піти в наш суд і без грошей захистити своє право. А от в Чехії не так, і в Литві не так, і в нас повинно бути не так.
Народний депутат каже, все, що роблять чиновники сьогодні, поливають один одного брудом. І це в той час, коли є набагато важливіші проблеми.
Винуватця трагічного ДТП Павла Нагірного засуджено до 8 років позбавлення волі. Прокуратура Закарпатської області довела вину колишнього керівника Хустської філії «Закарпатгазу» Павла Нагірного у вчиненні трагічного ДТП, у якому загинула 32-річна жінка та її донька, а також були серйозно травмовані двоє дітей. Нагадаю, Павло Нагірний, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, керуючи автомобілем марки Mitsubishi Pajero, грубо порушив вимоги правил дорожнього руху України, виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся з іншим автомобілем марки «Дейво», за кермом якого була 32-річна жінка, а пасажирами троє дітей. Внаслідок трагічної ДТП жінка та її семирічна донька загинули, а інші діти отримали серйозні травми. Павло Нагірний намагався різними методами уникнути правосуддя, втік за кордон, був оголошений у міжнародний розшук та 6 квітня затриманий у столиці Угорщини місті Будапешті, звідки його було екстрадовано в Україну. Питання Підкарпатської України – головна тема, яку обговорювали історики Закарпаття, Чехії, Словаччини, Угорщини, Польщі та США. В Ужгороді відбулася друга частина міжнародної конференції, присвячена темі Підкарпатської Русі в складі Чехословаччини. Прийшли послухати доводи знавців минулого і студенти історичного факультету. Присутні переконані, ця тема дуже актуальна, особливо в такі нелегкі часи, як переживає нині Україна.
Історики Закарпаття, Чехії, Словаччини, Угорщини, Польщі та США обговорили питання Підкарпатської України.
Ми будемо говорити якраз про ці болючі питання, пов'язані із 38-39 роками. Це набуттям і втратою автономії Підкарпатської Русі, відтак потім проголошення незалежності Карпатської України, її одноденне існування.
Потім про окуповану територію Підкарпатську Угорщиною, починаючи остаточно з березня 39-го року і до жовтня 44-го року. Не менш трагічні події пов'язані із визволенням території Підкарпаття.
Цього разу обговорили проблеми воєнного періоду. Це вже друга міжнародна конференція, присвячена темі Підкарпатської Русі в складі Чехословаччини. Перша частина проходила минулого місяця в Празі.
Така тема є дуже актуальна в історії наших країн. Ми, власне, в Празі почали обговорювати цю тему ще минулого року. Цей період розглядаємо в рамках історії, освіти, національної політики, правового статусу, релігійного життя, також економіки, культури.
Військовий інститут Чехії проявив ініціативу проведення конференції, аби більше вивчити реалії того періоду. Є багато публікацій, літератури та, на жаль, більше питань нерозкритих, кажуть історики.
Усвідомлюємо собі, що історію потрібно вивчати. Хто не знає свою історію, не може будувати успішно своє майбутнє.
Прийшли послухати доводи знавців минулого і студенти історичного факультету. Вважають, ця тема дуже актуальна, особливо в такі нелегкі часи, які зараз переживає Україна.
Цікаво послухати, як складувалась доля жителів Закарпаття у складний такий і непростий період, який охопив цілу Європу, як вони жили, що трапилось з ними.
Це присвячено Другій світовій війні, яка також доволі тепер популярно і вивчається, і досліджується, тому що починається з нового ракурсу дослідження.
У ході зустрічі прослухали кілька десятків доповідей, мали нагоду ознайомитися з архівними документами, котрі презентували в ракурсі виставки. До речі, по закінченні другої частини конференції вчені планують видати збірник досліджень історії Підкарпатської Русі.
Свято русинської культури. В Закарпатському обласному державному драматичному театрі пройшов 16-й фестиваль русинської культури «Червена ружа». На сцені виступали як колективи художньої самодіяльності, так і сольні виконавці з інших районів Закарпаття. Побували на святі і мої колеги.
І мы желаєме вам, обы вы ся так добре чувствовали на нашому святі, як дома у себе у теплій хижі.
16-й фестиваль відвідало чимало русинів, глядачі та його учасники. Пан Василь приїхав з Виноградова. На фестивалі «Червена ружа» уперше.
Штось ми, мила, замрачила, замрачила вшиток світ.
Пан Василь каже, головне не цуратись рідного. Та радіє, що може поділитися тим, що його навчили предки.
Наша спадщина, її треба завжди підтримувати, що наші предки внесли культурні якісь цінності, їх треба завжди примножувати, збільшувати і передавати нашому молодшому поколінню. А хто буде, як не ми, ну, середнє покоління, скажімо так, скажімо, що ми, я вважаю себе середнім, ну, Старші батьки мене та діди навчили, я щось мушу передати своїм дітям і своїм молодшому поколінню.
Серед учасників фестивалю вокальні та танцювальні колективи Закарпаття. Загалом їх більше 20. Пана Івана, гостя фестивалю, найбільше саме це і приваблює – різнобарв'я русинської говірки.
Я на ці фестивалі стараюся ходити весь час, я вже третій раз. Ну як будучи сам русином, тому що так себе відчуваю. І дуже люблю, коли по-закарпатськи говорять, співають. І взагалі видіти, кажемо, русинів, бо у різних районах вони трохи по-різному і розмовляють, кажемо, як в Тячівському, чи Мукачівському, чи або Свалявському, чи Рахівському.
Чимало гостей свята розраховувало на хорошу концертну програму. Очікування виправдались. Колоритні колективи і талановиті артисти змінювали один одного на сцені. Голова Народної ради русинів каже, в цей складний для країни час саме пісня може допомогти не зламатися і встояти на ногах.
Ми вирішили все-таки робити фестиваль, так, показати, що не дивлячись на ту складну ситуацію, яка є в державі, культура продовжує розвиватися. Держава нам у тому сприяє. Наші цілі русинів і держави співпадають тепер, тому що ми все говорили, що ми прагнемо у європейську спільноту, ми бажаємо, щоб держава була демократична, правова, цивілізована.
На фестивалі русини не тільки співали та танцювали, але і проявили свій декламаторський талант.
Чистый воздух, звірка у лісах, на полянах ягоди, косиці, рибка плюскотіла в поточках, в студниках цілющая водиця.
Загалом свято русинської культури вдалося.
На Закарпатті триває сезон тихого полювання. Хтось гриби збирає, хтось їх купує. Ті, кому лінь ходити по лісу з кошиком, ідуть на ринок. Люди кажуть, страви з грибів готувати набагато вигідніше, ніж з м'яса. До того ж, гриби закарпатці вважають справжнім делікатесом.
На вулиці вже середина жовтня, а тому на ринках обласного центру найбільшим попитом зараз користуються гриби. Дощі, що пройшли в області напередодні, сприяли багатому врожаю. Білі гриби, оленячі ріжки, лисички. Для покупців вибір і за гатунком, і за ціною. Проте грибники стверджують, минулого сезону торгівля йшла краще.
Та не сильно, але купляють.
Покупці кажуть, що купувати і готувати страви з грибів вигідніше, ніж з м'яса, яке щораз дорожчає.
Та ось як гриби появилися, то все. Потроху, потроху їмо, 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 бо м'ясо ж дороге, а це.
За словами продавців, зараз гриби беруть для маринування, а найбільший попит традиційно з'являється під Новий рік.
Перед Нового року більше купляють, але купляють і тепер, бо закладують.
Закрутки роблять.
Ціна коливається від 40 до 70 гривень за кілограм білих. Проте здебільшого господині віддають перевагу дешевшим грибам.
Я дорогі не купляю, я купляю самі дешеві. Я купила опята кілограм за 10 гривень і зараз за 10 гривень красноголовики.
При цьому покупці стверджують, що довіряють грибникам і не бояться купувати цей продукт і на стихійних ринках.
Я довіряю, тому що я сама збираю гриби, а так як зараз не можу ходити, то я мушу купити.
Після купівлі грибів, прийшовши додому, варто ретельно їх оглянути. Всі сумнівні потрібно викинути. Варити гриби треба щонайменше 3 рази через кожні 15 хвилин. Кожного разу треба зливати відвар і лише після того продовжувати готувати страву. Неправильно приготовані консервовані гриби можуть викликати небезпечне захворювання – ботулізм. Вибирати гриби на стихійних ринках – це все одно, що грати в російську рулетку. Купувати їх необхідно тоді, коли ви на 100% впевнені, що вони є безпечні. І пам'ятайте, якщо у вас з'явились перші ознаки отруєнь, такі як нудота або біль у животі, необхідно відразу викликати швидку допомогу.
На період осінніх шкільних канікул Укрзалізниця призначила додаткові потяги з Києва до Ужгорода. Додатковий потяг Київ-Ужгород відправиться в рейс з Києва 24 жовтня о 19:54 та прибуде до Ужгорода наступного дня о 10:50. З Ужгорода відправиться 26 жовтня о 13:20 і прибуде до столиці о 6:17. Потяг буде курсувати з зупинками на станціях Коростень, Новоград-Волинський, Шепетівка, Львів, Стрий, Славське, Воловець, Свалява та Мукачево. Продаж квитків на всі додаткові потяги вже відкрито. Вражали спортивними досягненнями. В Ужгороді пройшов всеукраїнський чемпіонат з художньої гімнастики. Змагання зібрали спортсменок з усієї України. Одночасно з чемпіонатом пройшов і відкритий турнір з художньої гімнастики «Карпатія-2014». Більше про спортивні змагання в наступному сюжеті.
Змагання зібрало спортсменок з усієї країни, зокрема з Київської, Волинської, Харківської і, звичайно ж, Закарпатської областей. За словами голови фізкультурно-спортивного товариства «Спартак» Миколи Щедия, наші спортсменки виступили достойно, завоювавши призові місця.
Я хочу сказати, що взагалі дуже достойно наша команда виступила тут, є серед призерів і так далі, але і на інших змаганнях, от які будуть і тепер на Карпаті, вона завжди достойно виступає.
Спортсменки виконали нормативи, потрібні для отримання спортивних категорій, як от перший розряд кандидата у майстри спорту та майстер спорту. За словами співорганізатора, для подальшого росту та кар'єри гімнасток це необхідна умова.
Для кар'єрного росту, для того, щоб ви виступали на чемпіонаті України і так далі, потрібен рівень. І от ці змагання якби дають можливість готувати людей до вищого рівня, до чемпіонату України.
Цього ж дня відбулося відкриття восьмого відкритого турніру з художньої гімнастики «Карпатія-2014». Організатори кажуть, поєднання двох турнірів допомогло зекономити кошти.
Так вийшло добре організаційно, що співпрацюючи з Федерацією з художньої гімнастики в Закарпатській області, ми поєднали, щоб чемпіонат разом проходив з Карпатією. Тобто відбувся чемпіонат і починається Карпатія. Це Організаційно, фінансово легше проводити, тому що, ви розумієте, ситуація така, що треба економити.
Спортсменки, які виступають на Карпатії, наголосили, очікують від турніру нових відкриттів і, звичайно ж, нових перемог.
Знайти себе і дуже багато хочу навчитися нових елементів, які роблять дівчата, які займаються по 6, по 7 років.
Сподіваюся гарно виступити.
Організатори запевняють, будуть і надалі працювати, розвиваючи на Закарпатті цей вид спорту.
Їзда по болотам та непролазним хащам для них не просто улюблений вид відпочинку. Для учасників щорічних трофі змагань це спосіб життя. Цими вихідними на Свалявщині екстремали вражали своїм вмінням долати перешкоди. Про результати небезпечних змагань дивіться в сюжеті.
Вони не йдуть легкими шляхами, вони шукають перешкод і проблем навмисно, адже це їх стихія. Мова про любителів екстриму, драйву, бруду та незабутніх вражень. Цими вихідними вони змагалися за першість у щорічних змаганнях «Карпати Трофі 2014». Багнюка, в яку повністю пірнають колеса, густа рослинність, круті спуски та підйоми – це для них не перешкода, радше навпаки.
Дуже любимо змагатися в таку погоду, бо це погода для нас. Багнюки буде, не знаю, поки буде, але буде багато.
У змаганнях взяло участь близько 25 екіпажів. Це учасники із Закарпаття та сусідніх областей. Хоч цього року їх і менше, але географія розширилася, приєдналося багато нових любителів екстриму. Цьогорічні змагання особливі нічною їздою. Це 24-годинне трофі нон-стоп з елементами нічного орієнтування.
Вночі її треба знайти, під'їхати до неї, виставити автомобіль або квадроцикл та сфотографуватися на її фоні. Не завжди перемагає той, хто їде швидше. Основне – зібрати максимальну кількість точок, приїхати на фініш вчасно.
Головне у змаганнях – повнопривідна техніка і кмітливість водія. Але й за годинами також потрібно уважно слідкувати, адже якщо учасники не доїдуть до фінішу вчасно, автоматично будуть дискваліфікованими. Дистанція між точками, які потрібно зібрати, складає близько 70 кілометрів. Основний трек для учасників зробили довгим і цікавим. Але ті, хто налаштований на перемогу, перешкод до фінішу майже не бачить.
На полонині Стой ми теж йшли на перше місце і виграли потім. У нас повний бак пального відвалився. Ми без пального з'їхали і зайняли перше місце. Ну, ми потім його прикрутили, але так уже, знаєте, але приїхали і зайняли.
Представниці прекрасної половини людства за всю історію змагань теж задавали жару усім присутнім своїм професіоналізмом.
В прошлому році у нас був венгерський екіпаж, який повністю жіночий був екіпаж. Вони їздили на розовому тарану, причому у багатьох містах вони не то, що не уступали чоловікам, наоборот, за пояс їх затикали, тобто ніхто не ожидав від них такої приті. Тобто жінки показали, що вони прекрасно можуть їздити по Скажімо так, по бездоріжжю. Більше того, вони прекрасно знають матеріальну частину свого автомобіля, тобто вони їм там робили мало не капітальний ремонт по ходу, і це все було нормально, абсолютно.
Адреналін від такої екстремальної їзди зашкалює, кажуть учасники фестивалю. Цьому і головна суть змагань. Учасники запевняють, цього року була найважча дорога, але вони витримали і дійшли до фінішу. Пан Владислав каже, увечері було набагато важче, але готувались серйозно і домоглися свого. Участь у змаганнях приймає вже не вперше.
Того року, да, був дуже серйозно був настроєний. В тому році підвела мене техніка, в тому році. Зараз, слава Богу, все добре. Штурман у мене був мій зять, він вже декілька разів був зі мною штурманом, декілька разів і підготовились добре, зрозуміли один одного.
Пан Владислав сподівався потрапити до трійки переможців, а коли почув про те, що став першим, радощам не було меж. Після 3 днів змагань всі залишились задоволеними та отримали нагороди за свої старання.
Третій цілодобовий храм. На Тячівщині в селі Добрянське за кошти заробітчан побудували каплицю, де кожен, хто захоче помолитись та запалити свічку, зможе це зробити у будь-який час.
На Тячівщині з'явилася ще одна цілодобова каплиця. У честь Рождества Божої Матері в селі Добрянське звели новий особливий дім молитви для християн на території Свято-Вознесенського храму.
Вона не являється лише красотою внешньою, а вона буде являтися от тим сосудом благодаті Святого Духа.
Ідея побудувати на Закарпатті таку церкву народилася у нашого земляка, заробітчанина Бориса Деката, який все життя працював і живе у Чехії. Робота над зведенням храму йшла швидко. Ще зовсім недавно тут був лише фундамент. За короткий час будівництво церкви завершили і її нарешті освятили. На освячення каплиці прийшла вся сільська громада. Парафіяни переконані, тут знайдуть душевний спокій і зміцнять душу вірою.
Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в інформаційній програмі «Час» дивіться про таке. Концерт для військових. У шпиталі закарпатські виконавці співали для поранених. Дитячі хвороби, що потрібно знати. Сусідські війни не поділили територію. На цьому ставимо крапку. Дякую, що дивились. В студії працювала Світлана Комлєва. Бережіть себе та до наступних зустрічей.